Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте чистенької водички, а я розповім вам про продовження Сабнотіки. Subnautica Below Zero. Як і перша частина, Below Zero – це підводна виживалка з будівництвом бази. Історія починається через декілька років після подій першої частини. Головна героїня Робін Аю таємно від Альтерри прилітає на планету 4546В, щоб з'ясувати причину смерті її сестри. І для цього їй необхідно досліджувати станції та лабораторії, які покинули дослідники Альтерри. Та це не єдина ціль гри. Прибувши на планету, Робін ловить сигнал лиха і знаходить базу архітекторів. Голос у кубі просить про допомогу. І тепер цей голос у її голові. Ал-Ан – архітектор. Робін має допомогти йому воз'єднатись зі своїм народом. Subnautica Below Zero має багато нововведень. Наприклад, оскільки події відбуваються в арктичному регіоні, з'явився індикатор температури. Якщо ви довго на суші без кави чи теплого одягу, то смерть від переохолодження вас скосить за лічені хвилини. Особливо, якщо ви потрапили у снігову бурю, адже погодні умови постійно змінюються. Вихід на сушу тепер не схожий на легку прогулянку, адже окрім морозу вам загрожують наземні хижаки. Як ви зрозуміли, з'явилась нова флора та фауна. Є великі страшні агресивні істоти, менш страшні агресивні істоти, агресивні істоти меншого розміру. Коротше кажучи, стало небезпечніше.
Okay.
Хоча ці хижаки не такі моторошні, як жнець велет з першої частини. Але клопоту завдають чимало. Наприклад, тіньовий велет наносить багато шкоди транспорту. А якщо ви без нього, то він запхає вас у свій великий синій.
Anal.
Також є нейтральні і дружні істоти, наприклад, морські мавпи. Спершу вони будуть супити з рук ваші речі, але потім стануть вашими друзями та приноситимуть ресурси. А ще у їхніх гніздах є фрагменти різних знарядь, тому не забувайте заходити до них у гості. Серед морської флори можу відзначити кисневика, адже з цієї рослини ви можете брати кисень. Росте він на різній глибині і дозволяє довго плавати без поповнення кисню на поверхні.
Першою вашою базою стане рятівничок. В ньому є покращений виготовлювач, у якому можна робити і аптечки, і модулі для транспорту. Рецепти знарядь та інших об'єктів дещо змінені, але труднощів з матеріалами ви не відчуєте, адже пошук фрагментів та ресурсів тут значно простіший. Навіть без нововведеного виявляча мінералів, який, як на мене, не дуже корисний. І за такими рідкісними ресурсами, як кіаніт, вже не потрібно спускатись у самісіньке пекло. Достатньо знайти кристалічні печери, і ви матимете повний кошик кіаніту. Будівництво бази також не сильно змінилось. Для нього потрібні ресурси та житлобудувач, який дозволить нам творити архітектурні дива навіть під носом морських чудовиськ. А щодо транспорту, все куди цікавіше. Окрім гвинтоплава, з минулої частини залишився рачок. Правда, його стандартна глибина зменшилась з 500 до 400 метрів. Що не дивно, адже найбільша глибина у грі 1000 метрів, не рахуючи мертвої зони. Маємо новий підводний транспорт – морехід. Він поєднує в собі найкраще від Молі та Циклопа з попередньої частини. Швидкий, маневрений, з можливістю додавання до нього різних відсіків, що перетворює його на мобільну базу. Особливо корисними для мене виявились відсік переміщувача, що дозволяє телепортуватись з будь-якої точки до мореходу, та відсік стоянки, до якого можна зістикувати рачка та повноцінно досліджувати усі закутки планети. Відсіки можна відстикувати і приєднати назад за потреби. Стандартна глибина мореходу 150 метрів, а з прокачкою до 1000, тому з ним ви можете плавати аж до самого кінця гри. Хоч торпед він і не має, зате його система захисту досить потужна, щоб відігнати хижаків та дати вам змогу втекти. Маємо також наземний транспорт – песець. Швидкість – це його єдина перевага. Він дуже ламкий, займає багато місця в інвентарі, але доправить вас крижаними стежками за лічені секунди. З нової техніки також варто згадати пінгвокрилятко шпигуна, який дозволяє слідкувати за пінгвокрилами та красти їхніх дітей, а також можна висмикнути шерсть сніжного переслідника. Насправді функція в нього одна, і ви зрозумієте це майже під кінець гри.
І я можу оцінити цю гру через призму першої Сабнотіки. Сюжет 8 з 10, він розгалужений та динамічний, але позбавлений тієї глибини, яку я відчула після історії Райлі. Але було досить цікаво, і фінал мене дуже заінтригував. Режим виживання 10 з 10, небезпека скрізь, під водою і на суші. Окрім звичного голоду та спраги, нам загрожує низька температура, а також стало більше агресивних істот. Вижити в таких умовах ще той виклик. Дизайн локацій 6 з 10. Скажу чесно, стало гірше. Морських біомів поменшало через більший відсоток суші. До дизайну крижаних локацій претензій нема. Це холодна пустка, де ледь щось росте. Проте розробники зробили її досить цікавою. А ось підводні локації стали в рази бідніші. Деякі з них дійсно заворожували, а деякі викликали питання: вам що, урізали бюджет? Що не скажеш про дизайн флори та фауни, вони варті окремої оцінки 9 з 10. Хоча мені бракувало таких моторошних істот, як жнець Велет. Також окремо варто оцінити музику і саунд-дизайн та пісні з музичного автомату. Так, сюди додали музичний автомат та можливість зібрати плейлист. Пісні там класні, 10 з 10. Їх можна вмикати на базі і у спальному відсіку морехода. А ось музика та саунд-дизайн стали дещо гіршими. Не критично, але місцями я не відчула тієї атмосфери, яка була в першій частині. Стало менше моторошних звуків, я не відчула того страху і захвату, на який сподівалась, тому оціню музичний та звуковий супровід у 7 з 10. І чи можу я рекомендувати Subnautica Below Zero? Якщо ви хочете дізнатись більше про події на планеті 4546V, то так. Гра досить непогана, це не історія самотності і виживання, ні, це історія про пошук правди. Хоча, зізнаюсь, мені більше сподобалась гілка Алана та його повернення додому. Тому сподіваюсь, що третя частина Сабнотіки буде про планету архітекторів. І на цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І бережіть себе!